Шановне панство, добрий день, з вами Олег. В цьому відео ми розпакуємо посилку з інструментом побутового класу, який стане відмінним помічником для заготовки дров на зиму, а також при роботі навколо дому та в майстерні. Пила Vorskla має електродвигун потужністю два кіловати. Його робота безшумна, екологічна, не містить викидів. Комплектація пили Vorskla, запасні щітки та інструкція з експлуатації, гарантійний талон. Ключ, захист корпусу, пильний ланцюг, пильна шина, сама пила. Для цієї пили потрібно мінімальне технічне обслуговування. Може, колись знадобиться поміняти щітки на електродвигун. Так запасні також йдуть у комплекті. Ергономічні ручки дозволяють зручно та безпечно утримувати інструмент у всіх робочих положеннях. Поперечно розташований мотор гарантує зручність та комфорт споживачу при експлуатації. Стандартна напруга підключення пили двісті двадцять вольт, довжина пильної шини сорок сантиметрів, крок ланцюга три восьмих. Швидкість ланцюга чотирнадцять метрів на секунду. Пила дуже легка, чотири кілограми п'ятсот грамів. Для складання цього агрегата що треба? Відкрутити на з корпуса дві гаєчки. Яка ще особливість цієї пили? У неї нема гвинтика, який постійно забивається для регулювання ланцюга пили. Здесь встановлена пружина і такий пластмасовий елемент, який буде постійно тримати ланцюг у напрузі. Давайте приєднаємо захист корпусу. Це треба зробити самостійно, але попутати сторону неможливо. Відкручуємо відкруточкою два гвинтика, відкрутка йде в комплекті. Ставимо захист та закручуємо гвинтики. Давайте, час настав, достанемо ланцюг та поставимо на пильну шину. Дивимось на маркування на шині, як ставити якою стороною. Бачите, все правильно зроблено.
Устанавливаємо пильний ланцюг та шину на посадочні міста та кріплення. Залишається тільки встановити захисну кришку, перед тим примусово відтягнути пружину для автоматичного натягу ланцюга. Подивимося упродовж експлуатації, чи буде надійна така система натягу, але поки що мені дуже подобається. Та й залишається закрутити дві гаєчки, піджавши їх ключиком, який вже йде в наборі. Рекомендую перед тим, як воткнути вілку у розетку, спробувати руками провернути. Провернути ланцюг, чи все добре. Обов'язково должен легко проворачуватися. Перша перевірка роботоспособності пили Vorskla дві тисячі.